Всім вітання. Вже ми показували на своєму каналі цей котел, цей об'єктик.
Час відпочивати.
Але це вже наступний якби день, ми переночували. Прийшли там як вранці. Ну, десь прийшло приблизно п'ять годин після того, як котел перестав горіти. І понаблюдати, як працює наша система. Система працює, звичайно, як годинничок. Поставили ми на будиночок сорок п'ять градусів. Ну, там шкала не співпадає, там майже п'ятдесят поставили на термоголовочці. То так вони працюють інколи. Ну, як, як яка буде термоголовочка. Котел ще гаряченький, в бойлері вода там гаряченька, труба на бойлер навіть самотьоком сюди підтискає, дуже гаряченька. О, тримається на котлі, потрошки вже бачимо, котел охолодає, десь було, ну, в районі дев'яноста градусів було в кінець горіння. Працює на будиночок, термостат, бачимо, кімнатний, світиться зелена лампочка, дає команду гріти. Ну, побачимо, ще не знаємо, нове опалення, об'єкт то не новий, але ще не тільки зробили опалення, яку температуру треба давати, ще вони не вивчили. Тобто на вулиці там плюсова температура, йде дощ, я думаю, що сорок п'ять буде достатньо комфортненько, буде мало, добавлять. Бочка була нагріта донизу десь до вісімдесяти градусів, бачимо, верхній вже менше вісімдесяти, але тут трошки топляче бачимо мало, і ці термометри обманюють. Насправді там більша температура, там градусів вісімдесят п'ять має бути. Середній термометр вже бачимо п'ятдесят п'ять, ну градусів шістдесят є. І нижній термометр вже сорок градусів. Ні, сорок п'ять. Майже сорок п'ять. Ну, градусів п'ятдесят ще внизу є. Градусів п'ятдесят внизу є. Бачимо, звороточка вже скидається сюди напряму. Котло, котел потрошки остигає, котло вже менше, ніж теплоакумулятор на звороточці. Ну, зараз на даний момент так само ми просто пробували включати котлового насоса кинули. О, і навіть трошки-трошки, я сказав, може, що відтискає із котла якесь тепло остаточно, хоча бачимо, проток сюди йде. Е, мова не про те трошки. Ми це вже все показували, розказували, як воно функціонує, як воно працює. А мова трошки про те, що там мені пишуть в дурниці в коментарях. От люди є як таке поняття, як релігія, переконання. От цей котел поганий, цей котел хороший. От якщо він нам йому пише там Фенікс чи Альтеп, от він файний. Є на ринку буквально декілька типів котлів, і їх просто клонірують один одного. Цей, цей Кронос, я так бачу, що вони нічого там навіть, ну, може до кінця самі не розуміють, як воно працює, вони просто щось копіюють когось, я не знаю кого. Вони копіюють, хто там перший почав робити. Є лінійки різних Кроносів. І люди напишуть, десь хтось йому сказав, що він поганий. Дивіться, чотирьохканальний котел. Чотирьохканальний котел. Це віддалено нагадує котла Борца. Сам теплообмінник майже ідентичний, з різницею в тому, що в котлові Борца оце все довші ці канали. Але тут, напевно, трошки ж навіть ширше. В мене немає лінійки, напевно, сантиметрів до п'яти ширше навіть.
Площа, кажу, десь більше трьох метрів квадратних, десь пише на двадцять два кіловати. Хоча він насправді дає більше, ніж двадцять два кіловати. Це сто відсотків, бо ми переконалися. Як він там горів, під кінець бачимо, трошки якби є блискуче, але там видно, під ним фарба не згоріла. Велика загрузочка, колосничок з водою обов'язково має бути. Там теж пишуть дурниці, колосник, рушта має бути без води. Робіть камеру допалу і там робіть футерування, а не колосник, де лежить жар, і там має бути саме висока температура. Є ми також, ну, практика все наша. Люди є, сидять диванні експерти. Ми робили котел, був без, колосник без води, потім доробили з водою. Котла просто не впізнати. Це не впізнати. Гарненько, все сухеньке, чистеньке, за те, що трьохходовий клапан є, підігрів. В цій камері, де дрова, смоли в будь-якому котлові, це нормально. В тому числі, якщо візьмете піролізний котел, питань не, ну, те все те саме буде. Бачимо, там такі затьоки від фарби, як фарбував, так вона навіть фарба не згоріла. Тут форсуночки, ну воно на регуляторові тяги, не тур-, без турбіни, то ці форсуночки, мабуть, з їх мало, то, мало користі. Можливо, доцільно було б і турбіну ставити на такий тип котлів. Що там, ви спалили десь дві таких закладочки дрова. Одна закладочка була вільхові дрова, друга закладочка ясеня. Все було холодне, вода була приблизно плюс десять, тона води, буфер наш. Ми вже показували, це просто в кухні в куточку стоїть котел. Трошки приклеївся шнур. Ну, шнур, <laughs> зразу видно, що це скловолокно. Це самі, ну, так, не самі бюджетні, але одних поганих варіантів. Вже він починає твердіти. Економлять. Ми на котлах Борца скловолокна не ставимо. Бачимо, вже він тут ще м'якший, а вже тут твердіє. При одній протопці. Він там до шістсот градусів, він вже починає плавитися. Це погане рішення. Керамоволокно наше все, як то кажуть. Бачимо, трошки тут золи нападало, попелу. Ну, за ці проміжки, за трошки за великі, аж випадають такі шматочки вугілля, мені це теж не подобається. Я не знаю, скільки там сантиметрів між цими трубками. Так не побачимо. Там десь біля двох сантиметрів, напевно, є проміжку. Да, десь біля двох сантиметрів на, на око. Якщо подивитися. Ну, не хочу зараз мені його міряти. Ми робимо півтора сантиметра, це оптимально. Раніше робив сантиметр, але люди почали жалітися, що трошки воно забивається попел, не хоче осипатися. Для горіння добре, трошки випадає. І саме цікаве, що, бачите, ми нагріли, гріли постійно, давали добре горіння максимальне. Ну, на природній тязі тяга дуже добра. Тяга дуже добра. Все тут прекрасно, навіть трошки збивали шибером. Дивимося, голенький димохід, бачимо, тут вже пішов сендвіч, голенький димохід. Якщо хтось щось розуміє, що паперова етикеточка наклеєна, тут бачимо паперова етикеточка, тут паперова етикеточка. Ну, це не найкраще, кажу, він е, трошки не, не дотягує до котла Борца, але як, ну, при можливості, господар дуже хотів котла Борца, але кажу, вибачайте, Черги великі, ми просто фізично не можемо зробити. Він просто зараз сидів би або без тепла, або десь там чимось іншим грівся. Я йому порекомендував, якщо брати вже Уніка, там, чи Альтеп Дуос, чи Фенікс, чи ще щось, чотирьохканальний, їх є і Укртерм, там, і Маяк, їх багато-багато хто копіює. Відрізняється кольором фарби, відрізняється. Можливо, там, ну, ну, утеплювача десь трошки більше, трошки менше поклали. Ще там якісь моменти, дверцята, може, там навіси трошки по-іншому зроблені, але сама, ну, конструктив котла, і якщо тонший метал, навіть ще краще. Деколи люди, ну, думають, що товстий метал — це добре для котла, просто, ну, я не буду все розказувати, а почнуть диванні експерти багато розказувати, приїдьте, кажу, покажу, як два і вісім міліметра з нарізною різьбою двадцять років служить. Тут головне, щоб не було конденсату. Конденсату не буде, за те, що бачимо, у нас тут лежить термоголовочка. Тут і є трьохходовий клапан, бачимо мале коло, це з котла дає сюди. Ну, трошки у нас тут цікаво обв'язочка, бачимо, <laughs> прямо в трійничок, але це йде підігрів котла. В цьому трійничку змішується вода. Тепер працює все просто ідеальненько. Все працює ідеальненько. Ну і там бойлер, все. Ми це все вже показували. Просто я кажу, ще раз хочу показати, коли догоріло, бо просто ми, коли показували, котел горів. Горів, думали, може там де потім щось зміниться, може ця труба потемніє, може ще щось не так. А вона, бачите, взяла і не потемніла, а папір взяв та й не згорів. Трошки, можливо, колір змінився. А можливо, не змінився. Дивимося тут, де була холодніша. Дивимося на цю. Я, наприклад, не бачу різниці навіть кольору. Бачимо, що ми вже прогрілися, ємність, все, все працювало донизу. Зараз йде в режимі підтримки. Не котел не тліє. Господар каже, от якби зараз не було ємності, що робити? Постійно треба було положити дрова. Як підтримати тепло будинку, ніхто не знає. Як зробити безпеку, ніхто не знає. Вже той котел досить воняв, воняв, бо вже його тут бачимо в кухні, його ніхто не поставив. А так собі спокійно стоїть куточку, ще навіть дає сюди тепло. Без чаду, без запаху, без нічого. Ну, трошки був запах від цієї фарби. Бачимо, вона ще, вона ще не обгоріла, вона така нагрілася, така аж м'яка стала і трошки чаділа. Отаке. Котел е, гідний уваги. Без різниці, кажу, Кронос там чи ще щось, просто що інколи люди за цю надпис платять дуже великі гроші. А він всередині так само буде гріти. Ви дивіться в перерізі, що там воно собою являє. Є кроноси дуже погані, там ті самі дешеві, є там лінієчка Унік. Ну, я б не став би його. Краще доплатити. Ну, я розумію, що це дорого. Унік так. Може, люди користуються, начебто задоволені, але це далеко-далеко йому ще до, до котла. Це вже, вже щось схоже на котел. Така, така версія котла. І між, там, я знаю, що, напевно, і дешевше трошки за Альтепа, ще щось. Е, можу дати контакти, де цей господар брав. Йому привезли додому. Ну, в принципі, їх скрізь роблять доставку додому. Отаке. Все. Дякую, хто нас додивився до кінця. Пишіть, коментуйте, запитуйте.
Дивіться попереднє відео, хто не бачить, там розказували, як робили, там вночі, хотіли до ранку поїхати додому, не встигли. А зараз бачимо, вранці трошки почекаємо. Може, ті, хто ловлять людей, підуть вже додому, і тоді ми поїдемо, хочеться додому попасти сьогодні. Наразі всім дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. До зустрічі!